Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. В сьогоднішньому відео хочу вам розказати про свою нову покупку до мого інвестиційного портфеля. Декілька днів тому я вирішив купити акції компанії JPMorgan Chase. Хто ще не знає, JPMorgan Chase являється найбільшим банком в Сполучених Штатах Америки, і капіталізація даної компанії на даний час складає 340 мільярдів доларів. Я вирішив купити дану компанію через його досить таки низькі оціночні показники. А саме коефіцієнт P на I даної компанії зараз складає 9,3, що є найменшим за останні 5 років. Ну і давайте зараз конкретніше розкажу вам про дану покупку. 3 серпня я купив 10 акцій даної компанії по 113 доларів 81 цент. Комісія за покупку 35 центів і загальна сума покупки 1138 доларів. Дана компанія виплачує дивіденди і, в принципі, навіть досить таки хороші. Дивідендна дохідність зараз складає 3,46% і на одну акцію компанія в рік виплачує 4 долари дивідендів. Від свого доходу компанія відправляє на виплачення дивідендів лише 25%, що є, в принципі, досить таки низьким відсотком, і компанія за останні 5 років збільшує свої дивіденди в середньому на 14% і збільшує свої виплати вже 11 років підряд. Одна з основних причин, для чого я вирішив купити акції даної компанії, це її фінансові і оціночні показники. Дивіться, тут ми маємо дохід на одну акцію, тут маємо роки 17, 21 і там total 12 months, тобто за останні 12 місяців. Дивіться, дохід компанії в 2017 році на одну акцію склав 7 доларів, за останні 12 місяців майже 14, тобто в більше, ну, в принципі, в два рази більше. Оціночна вартість компанії в 2017 році була набагато більша, як зараз, бо тоді складала майже 16, а за останні 12 місяців навіть не цілих 9. Плюс компанія виплачує дивіденди, і дивіденди, в принципі, безпечні, бо на виплату дивідендів зараз компанія відправляє лише 25% від своєї виручки. Наприклад, в 2017 році вона відправляла 37%. Теж ми можемо подивитися взагалі на дохід на одну акцію, виручку на одну акцію. У 2017 році було 28 доларів, а зараз це, в принципі, 41 долар. Так що, зважаючи на всі ці дані, я таки вирішив купити акції компанії JPMorgan Chase, а ще раніше хотів купити акції компанії Google, але зважаючи на те, що ринок досить таки розвернувся і акції компанії Google виросли вже досить таки багато, то я вирішив ще трошки почекати, бо думаю, що таке розвороту на ринку, в принципі, зараз би не мало відбутися. І надіюся, що акції далі продовжують падати. А зараз компанія JPMorgan Chase виявилася для мене, ну мені так принаймні здається, кращою покупкою, як акції компанії Google. Напишіть в коментарях, як ви вважаєте, чи варто було купувати акції компанії JPMorgan Chase, ну і в принципі обґрунтуйте свою думку. Всім дякую за перегляд даного відеоролика і па-па.